Здоровий спосіб життя, поради лікарів, профілактика та діагностика у програмі Ірини Самарцевої «Життя без хвороб».
Грип і ГРВІ – це два абсолютно різних діагнози, які об'єднують лише схожість симптомів, але в чому конкретно полягає відмінність грипу від ГРВІ, знає далеко не кожен, а знання ці не завадять. Отож, в цьому нам допоможе розібратися лікар-інфекціоніст обласної дитячої клінічної лікарні Оксана Кравчук. Тож, чим відрізняються ці два захворювання?
Доброго дня! Взагалі ми розділяємо більше 300 видів гострих респіраторних вірусних інфекцій та збудників, які можуть викликати ці захворювання. Але так, зараз найбільш актуальним вважається грип H3N2, який дійсно ми зараз, навіть якщо вважаючи, що немає епідемії, ми не можемо ще сказати, що це дійсно епідемія грипу цього. Наприклад, у нас вже одна дитинка H3N2 висіяний збудник, дійсно це вважається доведеним збудником, так? І в дитячій міській лікарні також є дитинка, яка доведена дійсно збудник якраз віруса грипу цього типу. Тому ми завжди остерігаємося і батьків завжди просимо, якщо дійсно у вас є симптоми вірусної інфекції, що відноситься до грипу, це обов'язково збільшення температури 39, 40 навіть буває, до 41 навіть буває, без ніяких інших проявів. Тобто нежиттю немає, ніякого першіння в горлі, ніяких симптомів немає, крім цього, так? Але єдине, що характерно, підвищення температури тіла, може бути ломота в тілі, в м'язах, в'ялість, все. І більше ніяких ознак інших немає. Ми завжди просимо батьків, не забувайте, що самолікування ні до чого доброго не приводить. Завжди зверніться, є у вас дільничний лікар, завжди, який прийде, зможе оглянути дитинку, послухати, того, що ми завжди остерігаємося якраз не стільки цього віруса грипу, наскільки ми завжди насторожені на рахунок тих ускладнень, яких може викликати вірус грипу.
Другорядні симптоми, ось цей кашель, нежить, вони з'являються на який день?
Це вже після третьої доби. Якщо є тривала лихоманка, тобто це підвищення температури більше 3 днів, яке важко збивається, яке з'являється кашель, так, то завжди потрібно викликати дільничного лікаря, якщо ви в себе на дільниці, а ні, то звернутися навіть швидка допомога, якщо викликаєте. Вони обов'язково привезуть вас чи дитячу міську лікарню, чи до нас, якщо ви відноситесь до області, так? Обов'язково вас привезуть, обов'язково вашу дитинку послухають, того що найчастіше ми якраз остерігаємося тих ускладнень, які можуть виникнути якраз після третьої доби. Пневмонії, тобто найнебезпечніше, це якраз ускладнення, чого ми боїмося. Тому ми завжди наголошуємо батькам, що обов'язково потрібно щеплюватися.
Крім пневмонії, ще які можуть бути ускладнення?
Обов'язково. Найрізноманітніші. Крім пневмонії, можуть бути ускладнення, наприклад, які зв'язані навіть з нирками, тобто з нирковою патологією різною. Особливо дуже, що є небезпечним, є взагалі діти, які стоять на обліку вузьких спеціалістів, нефрологічні, наприклад, якісь там захворювання. На фоні любих хронічних захворювань, коли діти хворіють хронічними любими, найрізноманітнішими захворюваннями, завжди рекомендуємо робити щеплення. Тому що це якраз є найнебезпечніше для цих діток, коли вони захворіють любою вірусною інфекцією.
Специфічна профілактика, ви вже сказали, це щеплення.
Щеплення так.
Чи не запізно її сьогодні робити?
Ну, не пізно. Того, що любе щеплення обов'язково хоча б на протязі 2 неділь до епідемії. Ми чекаємо епідемію грипу в середині січня. Ніколи не пізно зробити щеплення. Того, що не так небезпечний вірус грипу, наскільки небезпечні ті ускладнення. Тому що якщо дійсно, наприклад, пневмонія виникає, постгрипозна пневмонія, потрібно дуже дороговартісне, по-перше, лікування. І не завжди, навіть якщо ми лікуємо, не завжди воно може нам допомогти, врятувати життя, не тільки дитяче, а й доросле.
Ось ви сказали про тих діток, які сьогодні знаходяться у відділенні, в яких підтверджено H3N2. Скажіть, будь ласка, як вони переносять ось цей вірус?
Ну, взагалі, якщо подивитися по відділенню, дітки, які в нас лежали в відділенні, це лежали дітки якраз практично з віку 11-15 років, тобто підлітки, да? Якраз вони найчастіше відносяться до більш замкнутих колективів і переносять важче, тому що перехідний вік, це є гормональні зміни, гормональний перехід, вони взагалі є дуже специфічними дітьми, так? І плюс якраз оці вірусні інфекції їм важче переносяться. Тому дуже багато таких діток у нас лежать. Крім того, що висока температура, в'ялість, може бути нудота, блювання, так? Тобто ніяких проявів більше в них немає. Ну, якщо на перший погляд подивитися, взагалі не можу сказати, що це вірусна інфекція. Але дійсно, якщо ми зробимо специфічне обстеження, якраз на збудник вірусів, ГРВІ, так, то ми можемо дійсно оприділити.
Що це за специфічне обстеження? Це якісь посіви беруться, так?
Змив на вірусний антиген, це називається обстеження. Так, ми це робимо всім діткам, які поступають до нас у відділення з вірусними інфекціями, так.
Як швидко приходять результати аналізів?
5-7 днів, але ми вже, бачачи клініку, з якою скаргами, якими дитинка поступає, ми можемо попередньо сказати, запідозрити це захворювання. Тому що вірусів ГРВІ, наприклад, більше 300 видів, які найчастіше у нас зустрічаються, так, є, а які менше зустрічаються. Тобто ми можемо вже віддиференціювати ці збудники.
Стосовно підвищення температури, яку температуру не можна збивати, а яку обов'язково треба збивати?
Є батьки, які поступають до нас і кажуть, у нас така висока температура, 37,2, 37,5. Не забувайте, якщо є така температурка, Це субфебрильна температурка називається, так? Таку температурку не потрібно збивати, не забувайте того, що це реакція організму, імунної системи, це імунна відповідь на той збудник, який потрапляє. Дійсно, імунна система працює, вона бореться з збудником. Якщо ми будемо таку температурку збивати, звичайно, імунна система у нас буде, можна сказати, як лінтяєм. Так? Сьогодні ми збили температурку, а завтра імунна система нам каже, що ну боріться, я не буду працювати, тому що немає мені сенсу працювати, якщо я знаю, що ви можете самі побороти це. Не забувайте, взагалі 38,5 температура збивається тільки у дітей, в яких на обліку ні в кого не стояли, ні в кардіолога, ні в невролога, не було до цього ніяких проблем. Так? Тоді 38,5. Якщо були якісь проблемки, якщо дійсно дитинка стояла на обліку в невролога, кардіолога, інших спеціалістів, тоді температурка 38 збивається. Але це все потрібно тільки обов'язково проконсультуватися з педіатром. Обов'язково. У нас є дітки, які хворіють по 7-10 днів, які самостійно батьки лікують і до нічого кращого не приводять. Дійсно, з важкими пневмоніями лежать у нас уже, з ускладненнями, так? І це дуже важко боротися саме з цими ускладненнями.
Ну, давайте розкажемо, що таке пневмонія, що відбувається з організмом і як швидко вона лікується.
Пневмонія – це взагалі вважається важким захворюванням. Так, це ускладнення може бути вірусної інфекції, це є так як запалення легень, щоб було зрозуміло, яке лікується обов'язково антибактеріальна терапія, в першу чергу. Обов'язково. Ми працюємо зараз вже більш по протоколах лікування. У нас є європейського вже.
Зразка.
Так, ми вже до цього йдемо, звичайно. Обов'язково 7, 10, 14 днів. Це вже залежно від того, яка пневмонія, який збудник міг викликати. Це все від цього залежить. Тому батькам, що є першою рекомендацією, якщо ви хворієте, зверніться до свого дільничного лікаря, чи сімейний, чи педіатр, обов'язково зверніться, щоб дитинку вашу послухали. Якщо температурка вашої дитинки 2-3 дні тримається, важко збивається, не обов'язково повинен бути кашель. Зверніться, ніхто вам ніколи не відмовить, того що пізніше, якщо приєднується вже ускладнення, то вже важко лікувати і дуже важко переноситься вашою дитинкою. І тоді вже потрібна антибактеріальна терапія 7, 10, 14 днів, і дитині це важко переноситься.
На який день після початку захворювання чи після того, як зникає температура, дитина вже перестає бути вірусоносієм?
Зараз взагалі вважається, це вже по доказовій медицині, що взагалі дитинка може бути заразною на протязі 5-7 днів, коли дитинка температури, чихання, тобто то, що вона може виділяти якраз слюною. Вона є якраз небезпечною для оточуючих. І обов'язково, що дуже специфічно є. Не забувайте, що якраз масочки повинна одягати не та людина, яка хворіє, чи дитина, яка хворіє, а якраз той, хто здоровий. Тому що той, хто хворий, одягає маску. Навпаки, він створює умови для себе, небезпечні, тому що збудник вірусу дуже добре розмножується в умовах тепло і волога. Тобто ми одягнули маску, ми дихаємо, і якраз збудник в цих умовах розмножується. Тобто, крім того, що треба ізолювати хвору дитину або дорослого, обов'язково потрібно не забувати, що якраз не йому потрібно одягати масочку, а якраз одягати масочку тому, хто не хворіє.
Школи у нас на карантині, а дитячі садочки все ж таки продовжують працювати. І бувають випадки, коли дітей приводять цілком здорових, а через якийсь час, буквально через годину-півтори, доводиться викликати батьків, тому що піднялась температура. Який інкубаційний період має бути для решти дітей, щоб подивитися, підхопили вони інфекцію чи ні?
Максимум до 3 днів інкубаційний період. Тобто, щоб були якісь прояви респіраторних таких вірусних захворювань, це температура чи нежить.
Сьогодні Міністерство охорони здоров'я повністю міняє традиційні підходи лікування ГРВІ і також грипу, і говорить про те, що деякі препарати, вони абсолютно недієві. Що ж там такого змінилося?
Ну, скажімо так, нічого не змінилося. В медицині також існує такий рівень доказовості, тобто медикаменти, які діють на вірусні інфекції і які дійсно доказані їхню дію. Тобто це дійсно препарати, які були дослідження на них проведені, які дійсно діють при вірусних інфекціях. Тобто на даний момент це йде таміфлю, тобто озельтамівір, так? Це єдиний препарат, який дійсно діє при вірусних інфекціях. Так?
Він використовується для лікування дітей, для лікування дорослих.
Так, це єдиний препарат, який рівень доказовості має рівень А, який ми можемо використовувати. Так, ми в себе наблюдаємо, дійсно, ми від тих противірусних препаратів різноманітніших, так, які є, ми дійсно відходимо.
Багато лікарів говорять про те, що ліки для підвищення імунітету, а також вітаміни, вони взагалі не дієві.
Ми не повинні забувати, що імунна система дитини формується, ми можемо тільки їй допомогти. Ми не можемо у неї влазити так, як в якусь певну велику систему, так? Тобто ми тільки можемо допомогти. А чим ми можемо допомогти? Її тільки підтримати. Що це є? Якщо температура, ми збиваємо температуру. Вітаміни групи С, будь ласка, в будь-яких формах. Це навіть от наскільки ми раніше відходили від того, казали бабусині методи. Тобто аскорбінка, це калина, малина, це ті препарати, скажімо так, які містять вітаміни групи С. А якщо дитині потрібно якраз пити більше і вітаміни групи С. Все. Якщо дитина тільки починає хворіти, будь ласка, питтєвий режим, І обов'язково не забувати ніякі школи, ніякі садочки, тільки дитина повинна бути вдома лежати. Збиваємо температуру і наглядаємо. Все. Це все, що від нас залежить.
А ось ці вітаміни, як ви сказали, мається на увазі там смородина, калина, малина, їх давати тільки під час застуди чи можна давати для профілактики?
Будь ласка, це не повпливає на той захист, так, щоб дитинка не захворіла. Але так, це, можливо, підтримує трошечки.
Ну і нерви заспокоїть батькам трошки, да?
Так, в певній мірі так, це так і є.
Ну і давайте будемо говорити ще про те, як уберегтися від хвороби, про те, що необхідно обминати місця скупчення людей, про це говориться дуже багато. Що ще треба робити?
Так, не забувати дійсно про те, що прогулянки на свіжому повітрі. Прогулянки – це не означає, скажімо так, в місцях скупчення людей, дуже нас зараз в глобалі гуляють. Ні, це не прогулянка вважається. Це навпаки, прогулянки – це на свіжому повітрі, там, де ліс, парк, де ви можете з дитиною дійсно на свіжому повітрі погуляти. Але в першу чергу це також вдома, це вологе прибирання, провітрювання. Тому що збудник любої вірусної інфекції якраз чутливий до цього. Тобто він вбивається, так, при певних цих умовах.
Стосовно провітрювання, скільки разів на день необхідно провітрювати кімнату?
Будь ласка, 2-3 рази на добу. Це свіже повітря, збудник якраз любої вірусної інфекції дуже чутливий до цього.
Ще що має увійти в звичку?
Засоби особистої гігієни. Не забувайте, що люба вірусна інфекція передається також з руками. Що повинно прийти в звичку? Ми прийшли додому, передягнулися, помили руки, обличчя. Не забувайте, руки, обличчя і також верхні дихальні шляхи. У йогів є спеціальна гімнастика зранку, в якій вони санують верхні дихальні шляхи, тобто носика. Так? Це дійсно є доведено, вони позбуваються якраз цього секрету, де якраз збудники всі, які потрапляють через верхні дихальні шляхи, зупиняються. Якраз ми їх виділяємо.
Які ще корисні звички мають обов'язково увійти в наше життя?
Не забувати про те, що здоровий спосіб життя обов'язково. Того, що спорт – це завжди те, що підтримує наш організм. Це не обов'язково повинні бути якісь, такі досить активні там біг, гімнастика, так? Для дітей це можуть бути для дівчаток, наприклад, танці. Тобто це все, що підтримує організм, дійсно імунітет підтримує. Потрібно не забувати про це.
Ще давайте поговоримо про те, що для ГРВІ характерні три стадії розвитку інфекційного захворювання. Давайте скажемо, що відбувається на кожній з цих стадій, щоб батьки, наприклад, розуміли, що це не грип, це ГРВІ і як воно розвивається.
При любих проявах підвищення температури потрібно звернутися до лікаря, того що віддиференціювати це вірусна інфекція тільки може лікар.
До нас привозять дитинку, ми зразу це бачимо. Ну, батькам пояснити це важко, того що це не так все просто. Того що любий грип взагалі це захворювання, яке перебігає з явищами якраз підвищеної температури, ніяких катаральних явищ не буде. Тобто якраз виділень з носа, першіння в горлі, такого не буде. А більш характерно підвищення температури, вялість, ломота в тілі, болі в м'язах. Оце більш характерно для грипу. Але просто самим батькам це віддиференціювати дуже важко. Тому що коли дитинка хворіє, звичайно, батьки на це звертають увагу більш на температуру.
На температуру.
Навпаки, коли є температура, це взагалі вважається, ну, для нас, як інфекціоністів, взагалі дуже хорошою ознакою, тому що імунітет працює дуже чудово. Гірше, коли у дитинки є якась проблема, дитина хворіє, а температури немає. Це вже гірше.
Якщо так порівняти, хто легше переносить захворювання, дорослі чи діти? Взагалі, за статистикою, діти хворіють 5 разів частіше, ніж дорослі.
Частіше взагалі вважається, якщо діти от ідуть в садочок з 3 до 5 років, вони можуть хворіти кожен місяць навіть частіше вірусну інфекцію. Це вважається нормальним. Тобто дитина повинна стикатися з вірусною інфекцією і виробляти на неї якусь певну імунну відповідь. Це вважається нормальним, тому що вони знайомляться з новими інфекціями, вони починають дійсно виробляти якусь імунну відповідь. Але просто не треба це батькам лікувати самим. Завжди треба звернутися до лікаря.
Скажіть, є ще така вірусна інфекція, як розеола. Вона також характеризується підвищенням температури. Я знаю, що у нас в Житомирі вже у деяких дітей, в принципі, є. Наскільки це серйозне вірусне захворювання?
Ну, це що казала, вірусних інфекцій у нас є більше 300 видів. Кожна вірусна інфекція дає свою певну клінічні прояви, але потрібно не забувати, що звертайтесь до лікаря, тільки лікар може вам віддиференціювати ці всі захворювання. Того, що в нас дуже часто буває, що батьки зразу антибіотик беруть самі. Не забувайте, на вірусну інфекцію антибіотик ніякої дії не подіє. Тільки коли є ускладнення, от тоді ми лікуємо антибіотиком. Оце, щоб ви не забували. Батькам дійсно про це не треба забувати. Того, що вірусну інфекцію антибіотиком, запам'ятайте, не лікується.
Це самостійне вірусне захворювання чи ускладнення?
Це є вірусною інфекцією, яка дає свої просто прояви.
Одним із проявів є висипання на тілі.
Так. Так, висипання на тілі, так. Але я ж кажу, любе висипання обов'язково звертаються до лікаря, щоб просто віддиференціювати їх. Тому що, крім тих вірусних інфекцій, є дуже велика кількість висипань, які ми теж повинні побачити, і тільки після того, як ми побачили, ми можемо виставити певний діагноз.
Ну, чим небезпечне це захворювання? Є якісь небезпеки?
Небезпек ніяких немає. Якщо ви звернулися, вас лікар побачив, ми зразу побачимо, того, що найчастіше на фоні вірусних інфекцій є ентеровірусні інфекції, є різні-різні вірусні інфекції, які просто висипання з'явилося на протязі 2-3 дні, вони просто самі ушли і після себе ніяких ускладнень нічого не залишили. Але просто нам потрібно це побачити і батькам це пояснити і сказати, як з цим боротися.
Не завжди це у батьків викликає якісь певні позитивні емоції, тому що якщо сказати батькам, що не потрібно нічого лікувати, потрібно просто пережити 2-3 дні, звичайно, з цими дітьми, то, звичайно, для них це з перших слів може бути якимось шоком, тому що не потрібно лікувати. Якщо вони бачать це і не потрібно лікувати, ну, для них це може бути шоком. Але якщо пару днів вони дійсно, вони з нами їх із цією дитинкою переживають, вони це бачать, що не потрібно нічого робити, тільки посимптомно. Якщо температурочка висока, збиваємо температурочку, можливо, протиалергічні, але не забувайте, це все повинен побачити лікар. І все.
Наскільки я знаю, що переносити це захворювання можуть дорослі, але вони не хворіють, хворіють діти, так?
Найчастіше так. Можуть переносити дорослі, вони можуть теж хворіти, але просто імунна система вже краще працює, вона вже стикалася з цими інфекціями, тому вони трошки по-іншому переносять. Вони не дають таких яскравих проявів, яких ми можемо побачити. Вони можуть бути просто переносити ці інфекції, так.
Імунітет потім виробляється на це захворювання?
Виробляється, але при вірусних інфекціях потрібно не забувати, що дійсно кожні 2-3 роки може мінятися збудник, тому що для вірусних інфекцій, взагалі для збудників, дуже характерно, вони можуть з'єднуватися один з одним і утворювати нові збудники. Тобто вони 2-3 роки новий збудник, 2-3 роки новий збудник. Того якраз у даний період зараз ми боїмося збудника H3N2, тому що це якраз характерно для підлітків зараз. Взагалі підлітки дуже важко переносять любі інфекції, тому що в цей період якраз ідуть гормональні такі зміни. Тому для них збудниками, якими вони не стикалися до цього, для них вони є небезпечні, їм просто важче переноситься.
Ну і цей вірус у нас буде циркулювати, мабуть, декілька років, так? А імунітет виробляється буквально десь на півроку-рік. Тобто наступного року ми також можемо захворіти, але в більш легкій формі.
Так.
Давайте ще поговоримо про те, в інфекційному відділенні багато сьогодні знаходиться дітей, яких приводять саме з діагнозом грип.
З діагнозом грип зараз менше. Більше ми чекаємо якраз таких захворювань, це більше вже середина січня. Скоріше, не знаю, з чим це зв'язано, можливо, з тим, що дітки в школи якраз повиходять, карантин закінчиться, і якраз буде, можливо, з цим зв'язано. Хоча у нас на початку грудня було багато дійсно підлітків, які ми виставляли діагноз грип.
Тобто вчасно було здійснено такі міри запобігання грипу, тобто введено карантин.
Так, батьки насторожено, дійсно, вони слухають того, що ми доводимо в засобах масової інформації, батьки більш насторожені. Тому, можливо, ми скоріше на це звертаємо увагу. Батьки привозять діток, ми обов'язково їх ізолюємо. То лікування вони скоріше починають отримувати, тому, можливо, в таких більш легких формах переноситься захворювання.
Хочу нагадати, що гостем нашої програми сьогодні була лікар-інфекціоніст обласної дитячої клінічної лікарні Оксана Кравчук.
І хочу нагадати, що нині саме час подумати, як вберегтися від грипу, а також уникнути неприємностей, пов'язаних насамперед із ускладненнями цієї підступної хвороби. На цьому програму завершено. Бувайте здорові, до зустрічі наступного тижня.
Здоровий спосіб життя, поради лікарів, профілактика та діагностика у програмі Ірини Самарцевої «Життя без хвороб».